Давайте подивимося, які радісні новини йдуть у ваше життя. Які радісні новини. Ви знаєте, ви зрозумієте, що у вас починається новий етап життя, і ви нарешті будете йти до особистих, до своїх мрій, не до чужих, не до здійснення чужих якихось план і бажань. Тут саме ваше. Ви зрозумієте, чого ви хочете. Можливо, ви навіть це якось собі пропишете, маніфестуєте. Но ви оприділитесь зі своєю якоюсь мрією і будете йти до неї. Міняється життя, розумієте? От у вас ранок настає після ночі, коли ви не знали, куди йти і що робити, коли ви служили комусь іншому, а не собі. Тепер буде все по-іншому. Однозначно. Якийсь секрет ви відкриєте. Секрет щастя. Секрет взагалі, як треба жити, щоб бути щасливими, да? Тут про здоровий такий не те, що егоїзм, а просто турботу і любов до себе. От ви ніби почнете вчити себе, от що зробила Єва, да? Вона вирішила попробувати. Що таке жити по-другому? Що таке, коли робиш не так, як всі? Да? От ви щось таке попробуєте зробити. Розфарбувати своє життя, да? Зробити його цікавим, іншим. Щось незвичне ви зробите. Ніхто від вас цього не чекає. Сирена тут така, да? Чи ти чуєш мене, запитує. Як поклик серця ви відчуєте. Як вас кудись буде манити. Ну, якщо сирена заманювала так, не, вони дуже <laughs> хороші, да, ситуації, то у вас тут навпаки. Тут ще з дому може бути зв'язано, що ви нарешті вернетесь додому, знайдете свій дім, облагородите його, покращите, може квіти посадите, і для вас це щастя велике буде. Ну це взагалі нове ставлення до себе, як до е, як цінності, да? От навіть як до себе, як до фортеці. Себе будете облагоражувати, себе будете любити. Ви підете своїм шляхом, ви його знайдете, шлях любові до себе.